Привіт усім! OpenAI офіційно відкрила доступ до свого довгоочікуваного відеогенератора Sora. Символічно, що від першого анонсу до запуску проєкту пройшло дев'ять місяців. Достатньо часу, щоб ідея дозріла, трансформувалася та побачила світ як готовий продукт. Sora пропонує своїм користувачам генерацію відео з текстових запитів, зображень та відео, просунуті інструменти редагування, підтримку пресетів та розкадровки. Чи зможе вона привнести щось нове у сервіси генерації відео? Давайте розбиратися разом. Ми розглянемо інтерфейс Sora, покажемо приклади використання різних його інструментів, дамо поради щодо промптів і порівняємо сервіс з іншими подібними. Для використання можливостей Sora нам треба зайти на сайт sora крапка com. Ми тестували його інтерфейс на десктопі, але всі функції сайту доступні і на мобільних пристроях. На вертикальних екранах сервіс адаптується до їх пропорцій, і його вигляд стає схожий на зручний інтуїтивний додаток. Інтерфейс наразі доступний лише англійською мовою. Проте, враховуючи поступову локалізацію інших сервісів OpenAI, можна очікувати додавання підтримки інших мов у майбутньому. Повноцінно користуватися сайтом можуть лише власники облікових записів ChatGPT Plus або Pro, і додаткова підписка для Sora їм не потрібна. Достатньо скористатися електронною поштою, прив'язаною до вашого аккаунта ChatGPT, або авторизуватися через Google, Microsoft чи Apple. Система автоматично перевірить, чи маєте ви право користуватися сервісом. Однак варто врахувати, що з території більшості країн Євросоюзу доступ до сайту наразі заблокований. Цю проблему можна вирішити за допомогою V P N. Водночас в Україні Sora доступна без обмежень за винятком тимчасово окупованих територій. Головна сторінка сайту виглядає аж занадто мінімалістично. Логотип, посилання для входу та приклади відео. Здається, у розробників ще не дійшли руки до її повноцінного оформлення. Після авторизації стає трохи веселіше. З'являються панель введення промпту, бокова колонка із основними розділами та додаткові опції у шапці сайту. У боковій колонці сайту розташовані кілька розділів, зокрема Explore, де можна переглянути останні і рекомендовані роботи інших користувачів Sora. Також тут знаходиться особиста бібліотека, яка містить усі ваші відео та матеріали, використані для їх створення, з можливістю організувати контент у користувацькі папки. На верхній панелі, окрім логотипа, знаходиться контекстне меню, яке змінюється залежно від активної сторінки, а також меню користувача, приховане під зображенням профілю. У меню користувача можна змінити нікнейм, обрати світлий або темний режим оформлення. За потреби ви можете зробити свої відео приватними та заборонити їх використання для навчання ШІ моделей. Крім того, тут доступна інформація про ліміти вашої підписки, навчальні відео та сторінка допомоги.
І якщо ми вже заговорили про ліміти, то давайте з'ясуємо, скільки відео ми можемо створити з різними типами облікових записів. Для користувачів ChatGPT Plus, місячна підписка, на який коштує двадцять доларів, надається тисяча кредитів. Цього вистачить на п'ятдесят квадратних відео з роздільною здатністю до чотириста вісімдесят пі та тривалістю п'ять секунд. При використанні інших налаштувань ціна генерації зростає. Користувачі ж ChatGPT Pro за нескромні двісті доларів на місяць отримують десять тисяч кредитів, змогу створювати відео тривалістю до двадцяти секунд у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі, безлімітний повільний режим генерації та ряд інших переваг, включаючи завантаження без водяних знаків. Тепер, коли межі наших можливостей визначені, давайте звернемо увагу на панель введення запиту. Вона супроводжує нас майже на кожній сторінці платформи, немов заохочуючи скористатися нею. Панель містить поле для введення текстового запиту та кнопку додавання власних медіафайлів, зображень чи відео, які можуть слугувати основою для майбутнього кліпу. Також тут доступні налаштування: вибір пресетів, пропорцій кадру, роздільної здатності, тривалості та кількості варіантів відео. Окремо розташована кнопка Storyboard, яка веде на сторінку керування розкадровкою. Перед початком створення відео важливо знати про деякі обмеження Sora. Генерація відео з людьми, як зазначають розробники, наразі доступна не всім. І хоча нам вдалося отримати деякі результати, багато запитів, що вимагали зображення людей, закінчувалися помилкою. Крім того, як і в інших ШІ-інструментах, на Sora заборонено створювати контент із насильством, відвертим змістом та знаменитостями. У найпростішому випадку для створення відео достатньо лише текстового запиту. Його можна задавати українською мовою, але для чистоти експерименту ми використовували англійську. Введіть опис у поле для промпту. Щоб створити ефективний промпт для Sora, зосередьтеся на темах, які добре працюють із моделлю генерації. Це тварини, люди або яскраві локації. Обирайте один-два ключових елементи, щоб уникнути зайвої складності і не перевантажувати опис. Формулюйте промпт просто і зрозуміло. Чим конкретніше та чіткіше викладена ідея, тим кращим буде результат. Пам'ятайте, ефективні промпти для Sora мають бути короткими, точними та сфокусованими на головному. Задайте параметри відео. Врахуйте, що зміна опцій може змінити кількість кредитів, необхідних для генерації. Щоб дізнатися, скільки саме кредитів буде знято з вашого балансу, наведіть курсор на іконку зі знаком питання. Кредити витрачаються дуже швидко, тому під час експериментів виставляйте всі характеристики відео на мінімум. Співвідношення сторін один до одного. Найнижча роздільна здатність – один варіант. Це оптимальний підхід, поки ви лише знайомитеся з сервісом.
Коли все буде готово, натисніть кнопку зі стрілкою вгору для запуску генерації. Скажемо відверто, результат залишає бажати кращого. Спробуємо ще раз. Цього разу зосередимося на створенні відео з людиною. Вводимо новий промпт, налаштовуємо параметри і запускаємо процес. Ну що ж, це відео виглядає значно ефектніше. Якщо ви хочете зробити результати більш передбачуваними, можете завантажити зображення або відео як основу для генерації. Для цього натисніть кнопку з плюсиком поруч із полем введення тексту та оберіть потрібний файл на своєму пристрої. Далі, як і для звичайної генерації, ви можете додати текстовий запит і налаштувати параметри. Як бачите, стиль збережено, рух реалістичний, але промпт виконано лише частково. Корисною допомогою у досягненні бажаного результату можуть стати пресети Sora. Вони дозволяють зручно керувати стилем вашого відео. Сервіс пропонує кілька попередньо встановлених доповнень до промптів, які допоможуть додати вашим роликам потрібного настрою та характеру. Ми створили відео з деякими з них, щоб показати вам, як це працює. Balloon World – яскравий веселий стиль, де всі об'єкти виглядають як надувні кульки. Stop Motion – стиль з ефектом покадрової анімації і відчуттям ручної роботи. Archival – ретро-стиль із зернистою плівкою, високим контрастом і ностальгічною атмосферою. Film Noir – драматичний чорно-білий стиль із глибокими тінями та загадковим настроєм. Cardboard and Papercraft – сцени виглядають, ніби зроблені з картону та паперу з глибокою текстурою і складками. Якщо стандартні пресети вам не підходять, ви можете створити власні. Щоб створити новий запис, натисніть кнопку Manage у меню вибору пресетів. Давайте, наприклад, створимо стиль у дусі восьмибітних ігор. Натискаємо ось цю іконку і вводимо назву і опис пресета. Якщо вам бракує ідей для опису, скористайтеся прикладами з уже існуючих стилів. Після введення даних не забудьте зберегти їх. Тепер під час створення відео ви можете швидко застосувати цей стиль і просто отримати бажаний результат. І нарешті давайте розглянемо Storyboard – засіб, який за задумом розробників Sora має полегшити створення відео з більш складними сценами. Для переходу на сторінку цього інструмента натисніть на відповідну кнопку, що розміщена на панелі введення промпту. Тут ви знайдете часову шкалу майбутнього відео, на якій можна розташувати ключові сцени. Їх можна налаштувати, задавши за допомогою текстового опису чи медіафайлів. Картка першої сцени вже створена. Налаштуйте її, а потім клацніть на вільний простір на часовій шкалі, щоб додати та описати наступну.
Під часовою шкалою розташовані вже знайомі нам інструменти. Розміщуйте сцени близько одна до одної для швидких переходів або залишайте більше простору для плавного розвитку сюжету. Коли всі кадри будуть налаштовані, натисніть Create, щоб створити відео. Тепер, коли ви вже побачили кілька прикладів у цьому огляді, що думаєте про якість створених відео? Ми поділимося своїми висновками наприкінці, а поки пропонуємо вам залишити свій коментар та перевірити пізніше, чи збігається ваша оцінка з нашою. Залежно від налаштувань та завантаженості сервісу, створення відео триває від десятка секунд і більше. Ви можете будь-коли переглянути прогрес генерації відео, клацнувши піктограму у верхньому правому куті сторінки. Готові результати зберігаються у розділі All Videos вашої бібліотеки, де їх можна переглянути. При цьому на верхній панелі сайту стають доступні додаткові опції. За їх допомогою ви можете позначити відео як улюблене, поширити його чи завантажити у форматі ем пе чотири. Скориставшись меню з трьома крапками, можна перенести відео до певної папки, повідомити про проблему або видалити файл. Під відео розташована панель інструментів для редагування, яка дозволяє вдосконалити або змінити ваш кліп. Наприклад, за допомогою Recut ви можете скоротити або подовжити певні фрагменти та додати нові епізоди. Якщо бажаєте змінити настрій чи стиль відео, скористайтеся Remix, який дозволяє додати нові деталі або проекспериментувати з візуальною подачею. Інструмент Blend допоможе плавно поєднати різні відео, створюючи м'які переходи між сюжетами. А для безперервного і безшовного повтору певної частини використовуйте Loop. Цікаво, що ці інструменти можна використовувати із публічними відео інших користувачів, що розташовані в галереї Explore. Sora вийшла на ринок, де вже представлено кілька подібних сервісів. Безумовно, розробники Sora проробили значну роботу, щоб їхній продукт виглядав достойно. Сервіс працює швидко, інтерфейс інтуїтивно зрозумілий і зручний, а інструменти для налаштування та редагування відео добре продумані. Створені в Sora відео мають гарну візуальну якість, яскраві та чіткі сцени радують око. Однак на загальне враження негативно впливають проблеми з фізикою та реалістичністю. Персонажі або об'єкти можуть виглядати і поводитися дивно, змінювати обриси і будову, взаємодіяти нелогічно. Сервіс має труднощі з точністю виконання складних промптів. Запити часто інтерпретуються некоректно, особливо якщо вимагають деталізованих дій або сцен.
Нам довелося згенерувати десятки відео, щоб отримати кілька вдалих прикладів для огляду. Коли ми стали робити запити простішими та чіткішими, відсоток більш якісних відео зріс. Однак навіть за цих умов результати часто залежать від удачі. Доволі дивним також здається наявність водяних знаків на відео, зважаючи на те, що сервіс фактично є платним. Тому Sora на даному етапі свого розвитку не може претендувати на роль основного інструменту для генерації відео. Сервіс може стати цікавим доповненням для користувачів, які вже мають підписку на ChatGPT, але оплачувати її лише заради відеогенерації нераціонально. Тим більше, існують інші сервіси, які пропонують не менш гідні, а інколи й кращі умови. До речі, огляди деяких із них ви можете знайти на нашому каналі. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.